Автоцивілка. Що це та з чим її їдять? Звісно, я шуткую, автоцивілку ніхто не їсть. А детальніше про умови автоцивілки слухайте далі. Коли у мене запитують ціну на автоцивілку, дуже часто цікавляться, а яка ж це франшиза? Відповідаю, з 1 січня 2025 року в усіх компаній лише нульова франшиза. Автоцивілку для постійної української реєстрації можна укласти терміном на 6 місяців або 1 рік. Страхові суми в автоцивілці: за шкоду заподіяну майну до 250 тисяч гривень на одного потерпілого, але не більше 1 250 тисяч на одну подію. За шкоду заподіяну життю та здоров'ю до 500 тисяч гривень, але не більше 5 мільйонів на усю подію. Ще дуже важливо, якщо у вас сталося ДТП, і протягом дії страхового полісу у вас сталося ще одне ДТП, то страхові суми не зменшуються, вони так само діють. Також автоцивілка не захищає саме ваш автомобіль, якщо ви винуватець ДТП. Автоцивілка – це обов'язкова цивільна страхова відповідальність власника наземного транспортного засобу, тобто водіїв. Автоцивілка оформлюється на автомобіль та на водія або на будь-яку людину, і діє вона на будь-кого, хто за кермом знаходиться цього автомобіля. Але важливо, якщо у вас поліс оформлений по пільговій ціні, як пільговик, ви власник транспорту і ви відноситесь до пільгової категорії, то мають право керувати таким транспортним засобом лише особи, які теж відносяться до пільгових категорій. Якщо ви бажаєте захистити також і свій автомобіль, щоб у випадку ДТП, коли ви винуватець, страхова компанія відшкодувала вам і за ремонт вашого автомобіля, то для цього є каско, повне каско, або можна подивитися, підібрати вам міні-каско. Це буде менша ціна, ніж повне каско, але відповідно і менше захисту. Але все одно він у вас буде. Цікавлять деталі, як оформити каско чи міні-каско, чи автоцивілку, звертайтеся в особисті повідомлення. Швидко, зручно оформимо, підберемо вам найкращу ціну.